Всім привіт, радий вітати вас на моєму каналі в новому форматі. Сьогодні на огляді у нас доказ того, що акумулятор ProCraft підходить на інструмент YATO, а також акумулятори з фірми YATO підходять на інструмент акумуляторний фірми WORCRAFT. Отже, сьогодні я продемонструю. Дякую, Олег, персонально вам за те, що ви підказали мені це питання, цю ідею. Дуже приємно, дуже дякую вам. Ось вам відповідь. Зараз не буду затягувати час. Отже, бачите, да? Це YATO батареєчка. В такому форматі не можу зараз змінити. І WORCRAFT батарейка. Подивіться, хочу продемонструвати, що це дійсно WORCRAFT. Є надія, що вам добре видно, да і мені немає сенсу обманювати вас. Я не займаюся поки що інструментом WORCRAFT, але якщо у когось виникає бажання придбати, я знаю, де взяти. І отже, не буду тягнути час, дивіться. Ось він доказ, WORCRAFT батарейка. Заряджена і досить добре працює. І бачив, це питання було під дуєчкою акумуляторною YATO. Олег, дякую ще раз за ідею. Дивіться. Добре працює. Показує індикацію, дивіться, все підходить, абсолютно все. І треба було, в принципі, підтвердити. Отже, ви все побачили на власні очі. Ставимо лайк, підписуємось на мій канал. Обов'язково звертайтесь з такими питаннями до мене. Все, що в моїх силах, я зможу вам продемонструвати, показати, бо ринок дуже великий і можна дістати будь-який інструмент, в принципі. Ми знаходимось в Харкові. Отже, дуже дякую вам за перегляд. Ставимо лайк, підписуємось на канал і задаємо далі питання. Будьте здорові, добра та любові!